Покажу вам сьогодні ще один мій робочий день. 7:00 виїхав блаблакаром у Луцьк, щоб забрати Hyundai Kona, яку пригнали на замовлення нашого клієнта. Цікавий момент. Їдемо на 4-річній Toyota Corolla, 1,6 газ бензин, механіка і пробіг, увага, з 444 кілометри. І крім розхідників та щеплення, яке було замінено буквально недавно, тут нічого не робилося і почувається вона ще навіть дуже непогано. Надійна техніка плюс трасовий режим робить своє. А ми вже приїхали до Луцька.
Рівно 2 години і я в Луцьку. Іду дивитися на нашу Кону.
А ось і біленька Кона. Причепив номери, машина приїхала заряджена на 74%, прогнозований пробіг 290 км з пічкою в дорогу.
Коли я вперше сідаю після приїзду автомобіля в Україну на Hyundai Kona, Niro або Ioniq, перше я слухаю підшипники, бо єдина така виражена в них проблема — це є, власне, підшипники двигуна та редуктора. Тут, дякувати Богу, все тихо.
На швидкості теж повний порядок, можна видихнути з полегшенням. До ходової в мене немає зауважень, всі асистенти працюють, тримає смугу добре. Ось гарна локація, пару слів про машину. 18-й рік, пробіг 120 тисяч кілометрів, максимальна комплектація, вся в рідній фарбі, два комплекти коліс на дисках, салон гарно збережений, потрібно хіба трохи підчистити. 14:00 і я у Львові. Їхав активно і ні в чому собі не відмовляв. Між населеними пунктами менше 120 рідко бувало. Проїхав 170 кілометрів, залишилося 23% і 74 прогнозованих кілометри. Середній розхід 18,3 кВт на 100 км. Це дуже класний показник в такому ритмі. Відразу зробив сертифікат. На третю годину мав бути показ нашої рестайлінгової сірої BMW i3, але передзвонив інший клієнт, який її оглядав днем раніше і сказав, що забирає. У нас є ще одна така червона, але я її ще не виставляв на продаж, бо потрібно замінити опорний підшипник передньої стійки, помити і так далі. Але клієнти таки приїхали, побачили і сказали, що їм треба вже, бо одна, напевно, дуже чемна дівчинка заслужила такий гарний подарунок від Святого Миколая, а завтра 6 грудня. Лечу на сервіс, міняємо з Віктором опору, списуємо номер двигуна для договору, заряджаю до повного, в 23:00 ще заїхав на мийку, завтра з самого ранку зроблю сертифікат і в 10:00 мають її забрати. Ось такі 18-годинні робочі будні бувають, але я люблю машини і такі двіжняки. Хочете гарний електрокар? Звертайтеся, і ви будете задоволені.